Це подкаст Громадського радіо. Зустрічі. Програма про україно-єврейські взаємини.
Ви слухаєте програму «Зустрічі» на Громадському радіо. Мене звати Ліза Цареградська, і сьогодні моєю співрозмовницею є Тетяна Гецілевич, програмна директорка проекту «Кешер в Україні». Пані Тетяно, я вас рада вітати.
Дякую, Ліза, мені приємно вас чути, тільки трошки виправлю. Тетяна Гецілевич, дуже приємно.
Гецілевич, я перепрошую, бачите, <laughs> не вдалося мені зайти без помилок, але я хочу в першу чергу пояснити нашій аудиторії про привід, чому ми, власне, з вами говоримо. І тут такий невеличкий відступ. Я зазвичай дуже непозитивно відгукуюся про соціальні мережі, вони мене дратують, я завжди можу пояснити чому, але от наша розмова – це один з тих небагатьох випадків, коли я соціальні мережі люблю, тому що на вашому акаунті проекту в Інстаграмі побачила відео, де є така інструкція з приводу того, як знати про своє коріння, як його знаходити, дізнаватися про своїх пращурів. І це мене зацікавило.
Нам дуже приємно.
Це класна тема до обговорення.
<laughs>
І перше запитання, яке може виникнути, навіть якщо там зараз піти і подивитися це відео, перші слова про те, що для євреїв дуже важливо знати своє коріння. От розкажіть, будь ласка, більше про це. Чим зумовлена ця важливість і, власне, чому це так потрібно і потрібно заглиблюватися в ці пошуки і ці знання?
Так, дякую за питання. Нам теж дуже приємно, що наші старання, старання нашої команди з тематики, яку ми обираємо, вони відгукуються аудиторії, і ми ще плідніше будемо над цим працювати. Отже, надзвичайно важливо для нас, для євреїв, шукати, зберігати, дізнаватися про своє коріння. Чому? Ну, по-перше, відповідь на поверхні, тому що основне писання з релігійної книги Тори, п'ята заповідь говорить: «Шануй батька твого і матір твою». Тобто для релігійних євреїв це основа основ. Але для, наприклад, нашої аудиторії проєкту «Кешер в Україні», ми не релігійна організація, ми розуміємо пошук свого коріння з декількох боків або з декількох напрямків, і кожний напрямок для нас важливий по-своєму. Наприклад, якщо трошки продовжити оцю ідею про важливість коріння, яке ще зазначене в Торі, Ми дуже багато років займаємося тим, що пропонуємо нашій аудиторії проєкт під назвою «Повернення Тори додому». Ви знаєте, що за радянських часів неможливо було відкрито займатися читанням Тори, а вже із 91-го року, коли Україна стала незалежною, почали відновлення багато громад єврейських на території України, і проєкт «Кешер» став однією з небагатьох організацій, які надали можливість тим спільнотам, де є люди, які хочуть вивчати, читати Тору, дізнаватися про своє коріння, таку можливість. Насамперед, ця можливість, вона достатньо коштовна як матеріально, так і ціннісно. І це дійсно велика річ, адже якщо немає Тори, то, скажімо так, немає навколо чого збиратися спільноті. Проєкт «Кешер в Україні» зміг більше 10 Тор доставити до єврейських спільнот України і тим самим надав можливість виконувати одну з основних заповідей. Це по-перше. По-друге, важливість вивчати єврейське коріння – це ще й можливість, ну, скажімо так, зробити реконструкцію родинної історії. Тобто це така можливість зробити наче повну картинку, да? Ми щось знаємо про одне покоління чи про інше покоління, і тільки коли ми відкриваємо повний родовід, начебто як то картинку вимальовуємо, ми зможемо дізнатися про ті побутові речі, історичні речі, традиційні речі, якими захоплювалися наші пращури. Крім того, є такий жарт, мабуть, який ви чули, що всі євреї родичі. Тому нам надзвичайно <laughs> важливо, коли ми зближуємося, достатньо зближуємося з кимось або товаришуємо, нам достатньо важливо розуміти, а звідкіля ж коріння цієї людини, і чи не насправді ми маємо щось спільне у нашому родинному дереві. Також є у дослідженні єврейського коріння дуже важлива думка про те, що людина живе стільки, скільки живе пам'ять про неї. А це означає, що чим більше людей, наших родичів, ми відкриваємо на родинному дереві, розшукуючи їх, тим довше ми продовжуємо пам'ять про них, їхні гарні діяння серед нашого покоління. А звідсіля витікає інша традиція, яка для нас є дуже такою цінною, це те, що ми називаємо дітей також на честь наших дідусів, бабусь або прадідусів. Важливою умовою є саме те, що ці люди вже жили на землі, їх зараз немає, і ця нова дитина, вона зможе, скажімо, взяти весь позитив душі свого пращура.
Також ми вважаємо, що досліджувати коріння важливо і тому, що таке дослідження – це, скажімо так, збереження ідентичності. І цьому зараз ідентичності та культури. І цьому зараз проект «Кешер в Україні» приділяє достатньо багато уваги, адже саме зараз ми намагаємося зробити так, щоб українське єврейство зазвучало українською мовою. Є така думка, що після радянських часів і за часів встановлення української незалежності мовою українського єврейства було нав'язано російську мову. Зараз ми хочемо <laughs> встановити, скажімо так, історичні, традиційні моменти, тому на наших заходах, на нашому сайті можна подивитися вже достатню кількість молитов, основних молитов українською мовою. Ми зробили і в електронному варіанті на сайті hagadot.com ми зробили перший переклад української Гагади на українську мову. Це книга присвячена, скажімо, святкуванню, ритуалам святкування Песаха. Ми робимо путівники до святкування єврейських свят українською мовою та інших важливих дат. І все це для нас ми вважаємо надзвичайно важливо, і це все начебто історія пошуку нашого коріння і його відображення у сучасності.
Ну, все те, що ви пояснюєте, описуєте, виглядає суперлогічним, і мені здається, що його можна приміряти насправді на будь-яку націю, на будь-яку людину, незалежно від того, яке вона має походження, тому що оцей причинно-наслідковий зв'язок насправді простежується добре. Але я, на превеликий жаль, можливо, це, знову ж таки, моя бульбашка і просто особливості мого досвіду, але серед там українців я не дуже спостерігаю ось цю таку тяглість досліджень свого родоводу. Не знаю, чому так, буквально кілька людей з мого оточення можуть там чітко назвати принаймні там до четвертого свого коліна, як звали бабусь, прабабусь і так далі, і чим вони займалися. Тобто, чи правильно я розумію, що для євреїв переважно це є важливим і, власне, люди знають, розповідають, передають далі ці всі історії. Тобто це більш така поширена практика, аніж мій приклад.
Ви все вірно розумієте, для нас це надзвичайно важливо, і наскільки я знаю, мій власний досвід, коли дитина в єврейській родині підростає, завжди батьки або старше покоління намагаються розказати як можна більше. Наприклад, я пам'ятаю, мені було, мабуть, 5 років, коли вперше мій батько взяв клаптик паперу та почав мені малювати оце таке дерево, воно мене страшенно зацікавило.
Звичайно, я не з першого разу запам'ятала усі покоління, але тим не менш, це мене цікавило у 5 років, і мене особисто це цікавить сьогодні. Ось якраз минулого тижня я замовила генетичний тест на MyHeritage для того, щоб дізнатися трохи глибше, ніж ті покоління, які я вже знаю.
А скільки поколінь ви знаєте, якщо це нормально поставити таке запитання?
Так, звичайно, нормально. Ну, дивіться, все дуже індивідуально. Якщо говорити про мою родину, то я точно знаю до моїх прабабусь, прадідусів, це, скажімо так, 1920 роки, але мені хочеться заглибитися.
Розумію, тому що це ж такий фантастичний інтерес. Я теж от знаю не так до третього коліна, я знаю не всі гілки, тобто лише частково, деякі менше, але зрештою мені це дає якусь таку більш повну картинку мого фундаменту, так би мовити, на якому я стою. І це цікаво. Тобто це навіть не про якесь магічне мислення, що ось ти там стоїш на плечах своїх пращурів, їхні енергії тебе якось живлять. Без цього це просто історія, це оця тяглість, яка захоплює, і тут я ваш захват і вашу цікавість цілком поділяю. Пані Тетяно, от тут ми переходимо вже до практичної частини і питання, власне, а як досліджувати? Ну, добре, що є батько, мати, бабуся, дідусь, до якого можна прийти, вони намалюють дерево, розкажуть, передадуть всі ці знання. А якщо такої можливості нема, то що робити?
Так, якщо можна ще одне речення, хотілося б нагадати про те, якщо є до кого прийти, проект Кешер в Україні пропонує дуже такий теплий душевний семінар, називається він «Ладор Вадор», з івриту «Сила поколінь». Саме там матусі та їхні дівчата, підлітки мають можливість поговорити про те, які традиції ми передаємо з покоління в покоління. Саме Ладор Вадор перекладається від покоління до покоління. Це є тим інструментом, який дозволяє цим двом поколінням втілювати єврейські цінності, такі як, наприклад, Тікун Олам та Дугма Ішит, перетворення світу особистим прикладом. І переходжу вже до вашого питання. Ну, якщо я вірно зрозуміла, так, якщо немає можливості звернутися напряму до родичів, да, до матусі, батька чи старших родичів, також є і інші варіанти. Наприклад, Є варіант, як я вже казала трошки раніше, замовити генетичний тест. Я, мабуть, зараз не буду рекламувати якісь компанії, але, в принципі, є на ринку зараз достатній вибір. Єдине, що з досвіду, скажімо так, тих активісток, які складають мережу проєкту Кешер, з їхнього досвіду можу сказати, що все ж таки поки що за такою послугою варто звертатися за кордоном. Тобто ті українські лабораторії, які роблять ДНК-тести, вони поки що не можуть надати інформацію. Наскільки мені відомо, знову ж таки, я не генетолог, я все ж таки у культурній сфері, скажімо так, але наскільки я знаю, все ж таки прийдеться звернутися за кордон. Результати такого тестування, вони можуть бути дуже цікаві і не тільки, скажімо так, процентним співвідношенням тих національностей чи народних груп, які присутні в кожній людині, стільки саме варіантом, як ми це розуміємо в проєкті самоідентифікації, тому що тільки так ми можемо зрозуміти, хто ми, яке наше коріння, чи ми не плоска особистість, а ми різнобічні, і для нас це надзвичайно важливо. Тільки так, знаючи своє коріння, там, завдяки генетичному тесту, іноді ми можемо зробити, знаєте, таке модернове слово нетворкінг, да? Якщо його перекласти трохи простіше, ми можемо знайти наші зв'язки у спільноті, тому таку опцію теж не треба випускати з поля зору. Окрім тестів, є ще вже готові електронні бази даних, які можуть підказати інформацію про ваших пращурів, але потрібно знати та володіти даними, тобто ім'я, по батькові, бажано місце народження або місце поховання. Таких електронних баз даних декілька, і найбільш важливе з них, одне з них ви вже, мабуть, чули або можете почути у нашому невеличкому відеозверненні на соціальних мережах, там було згадано Family Search. Також є дуже велика база від Jewish Gene і музею Яд Вашем, який, до речі, не так давно відкрив екскурсії україномовним гідом, що для нас дуже приємно. Також є достатньо велика база Lipis Database, вона спеціалізується саме на євреях, які проживали на території сучасної України. Отже, якщо узагальнити три шляхи: або спитати родичів, або звернутися за генетичною експертизою, або ж поцікавитися у різних електронних базах даних.
Я тут ще хочу запитати вашого досвіду, можливо, вам відомі такі випадки, тому що от у мене постає питання. Зокрема, під час війни Другої світової, і ми розуміємо, які це були події і що саме відбувалося, чи можливо якось відновлювати інформацію про тих, хто був вбитий, і якось дізнаватися більше? Чи є якісь відомості про це, наприклад, там розстрільні списки тощо, і чи є сенс звертатися до них теж?
Звичайно, є сенс звертатися до будь-чого, де може бути хоч якась згадка або підпис, або хоча б що-небудь. В принципі, така діяльність, вона більше відноситься вже до роботи з архівами, до генеалогів, до істориків, тих, хто цим займаються кожного дня. Зі свого досвіду можу сказати, що, наприклад, з моєї родини в мене достатньо багато відомостей про моїх пращурів з маминої сторони, але зі сторони батька, наприклад, ось як я казала, все закінчується приблизно, тобто мої відомості про них закінчуються там 1900, там, приблизно 20-ми роками, це місто Кременчук, і добре, коли в архівах є щось, що дійсно збереглося. Наприклад, в моєму випадку по місту Кременчук раніше, ніж 1920 роки, не збереглося нічого. Але шукати варто і не тільки, як ви сказали, там в одних згадках, можливо, у якихось листах, можливо, у похоронках, які приходили, ну це вже трошки, ну, можливо, Перша світова війна, Друга світова війна. Тобто шукати можна скрізь, але, напевно, для широкого кола, знову ж таки, з мого досвіду, тут знадобиться допомога, тому що навіть якщо оформити звернення до архіву, не дивлячись на те, що архіви зараз мають і електронні звернення, і електронні бази даних, але треба вміти формулювати запит. Зазвичай, коли ми робимо запит, наприклад, про якусь людину та його, наприклад, дату народження, архів дивиться два сусідні роки до тієї дати, яку ми заявили. І це класно, начебто це наша гарантія, що нам щось що буде гарна, ну, що буде та відповідь, на яку ми чекаємо. Але якщо її немає і немає ніякої інформації, це не означає, що в архіві немає інформації. Можливо, ім'я було написано трошки інакше, тому що транслітерація була дуже різна, імена змінювалися. Ви знаєте, що була така необхідність, скажімо так, ховатися під час радянських часів. Тому варто шукати, але треба або дуже гарно підготуватися, або звернутися за допомогою.
Ну, так.
В мережі, скажімо так, активісток проєкту «Кешер в Україні» в нас є, скажімо, на кого дати індивідуальні рекомендації, але це, скажімо, не основна діяльність, якою ми займаємося.
Ви ніби знали моє наступне запитання, яке, я думаю, вже буде таким завершальним в нашій розмові. Я, користуючись нагодою, хочу ще раз зробити комплімент вашій соціальній мережі, тому що, знову ж таки, я, зайшовши туди, окрім цього, побачила багато приємних і цікавих дописів, ну, як на мій смак, на мій погляд.
Але зрозуміло, що не лише в соціальній мережі є діяльність. Якщо можна про це говорити і якщо ви погоджуєтесь, то розкажіть, будь ласка, про якісь ті проекти, які ви зараз реалізовуєте, можливо, маєте на меті реалізовувати, словом, те, чим займаєтесь зараз.
Почну, скажімо, з того, що ближче, можливо, до тематики навіть скоро у вересні починається серія єврейських свят, і відкриваючи цю серію, я так трохи відкрию завісу таємниці. Інформація про це у соціальних мережах з'явиться досить скоро, 9-10 вересня можемо запросити вас до міста Львів, там буде проходити єврейський вікенд і буде можливість поспілкуватися особисто з багатьма діячами, якраз які працюють над україно-єврейськими взаємовідносинами у культурі, і поговорити про різні теми, в тому числі і про родовід. Це те, що стосується найближчого івента. Взагалі, з початком воєнних дій на території України, звичайно, трошки змінилася наша діяльність. Деякі проєкти ми були вимушені поставити на паузи, але багато проєктів живе сьогодні, і ми працюємо над запуском грандіозного проєкту. Не можу поки що сказати, що це буде, але це буде для жінок, тому що все ж таки таку жіночу спрямованість ми маємо. Сьогодні можу сказати, що в нас працює проєкт допомоги вагітним та молодим мамочкам. Ми допомагаємо емоційно, психологічно, іноді за можливості допомагаємо гуманітарно. У нас працює чат підтримки таких матусь кожного дня. Жінки отримують там допомогу. Як я казала, ми працюємо над великим проєктом для жінок 40 плюс років, про який ви скоро теж зможете прочитати на наших соціальних мережах, і там теж буде підтримка, тому що ми чуємо запити і ми хочемо на них відповідати. А в плані єврейської підтримки єврейських громад ми завжди підтримуємо на свята до якоїсь дати, а також працюємо над збереженням та популяризацією україно-єврейських взаємовідносин. В нас є рубрика «Взаємовпливи української та ідишу, євриту». Ми працюємо над матеріалами, перекладами українською мовою молитов та інших визначних текстів. В нас планується велика презентація, як я вже казала, Гагади українською мовою. Також ми працюємо над тим, щоб зберігати та нагадувати жінкам, наскільки не можна забувати про своє здоров'я. В нас є експерти, в нас є методичні матеріали, в нас є підтримка інформаційна стосовно жіночого здоров'я. Слідкуйте за нами, багато спеціалістів підключаємо, цілий рік працює програма, отже, ми відкриті та завжди стоїмо на боці інформаційної підтримки, емоційної підтримки та можливості бути на зв'язку. Зараз проходить по Україні серія акцій на підтримку спорту для, знову ж таки, жіночого здоров'я. Такі акції вже пройшли у Києві, Вінниці, Одесі, Харкові. Зараз планується акція у Полтаві, можна долучатися. Також ми проводимо арт-практики для жінок, де вони мають можливість зустрітися з арт-терапевтом, відпочити, познайомитися, отримати підтримку та стати однією з мережі активісток проєкту «Кешер в Україні». Слідкуйте, і в нас увесь час відбувається щось цікаве. Онлайн проходять, наприклад, заняття з йоги для різних категорій жінок, і для вагітних, і для тих, хто відновлюється, і для тих, хто вже дорослі дівчата, як ми кажемо.
Це фантастично, як бачимо, дуже багато різних опцій, і справді варто долучатися, особливо зараз це цікаві процеси, і я думаю, що тим, кого це може зацікавити, це справді крута нагода. Дякую вам, пані Тетяно, за цю розмову і за вашу роботу. Дякую вам дуже.
Дякуємо вам за запрошення. Ми відкриті, нам приємно, ми любимо спілкуватися і завжди підтримуємо ініціативи, як то сьогодні.
Такою була розмова з Тетяною Гецілевич, програмною директоркою проекту «Кешер» в Україні. Ми говорили про важливість знання своїх пращурів, свого родоводу і як, власне, це можна зробити, як можна отримати більше інформації. Ви слухали програму «Зустрічі» на Громадському радіо, яка виходить за підтримки канадської неурядової організації «Українсько-єврейська зустріч». Мене звати Ліза Цареградська. Слухайте, думайте.
Зроблено на Громадському радіо.